Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть дуже класні led лампи від бренду Michi. Це лампи в аш чотири цоколі з потужністю сімдесят п'ять ват, і в принципі їх конструкція не дозволяє нам в цьому засумніватись, тому давайте знайомитись з ними поближче. Ці лампи мають досить масивну конструкцію, виготовлену з алюмінію в передній частині, де встановлені світлодіоди, і компактний кулер, що забезпечує нам зручне встановлення в будь-яку оптику будь-якого автомобіля. Також на торці лампи ми бачимо невід'ємний елемент будь-яких надпотужних led ламп – це додаткові мідні трубки для кращого теплообміну. Цоколь цих ламп виготовлено з комбінованих матеріалів, це сталь плюс пластик, що забезпечує нам одночасно міцність і легкість. Цоколь має упор, в якому лампи фіксуються. В багатьох лампах на сьогодні немає такого упору, замість упору або ущільнювача використовується просто ось така силіконова вставочка, і відповідно це погіршує конструкцію лампи. Тобто ця вставочка може з часом деформуватись, і лампа в цоколі отримує там певні вібрації. Тут такого ефекту не має статися, тому що, в принципі, конструкція більш-менш продумана. Є і силіконовий ущільнювач, і є ще ось такі виступи, які забезпечують нам додаткову фіксацію самої лампи. Дріт живлення досить товстий, міцний, надійний, ще й в додатковій ізоляції. З'єднання дроту з лампою також зроблено міцно, надійно через гумову проставочку, тобто тут нічого не зламається і не перетреться. Обидва дроти живлення під'єднуються до драйвера з однієї сторони. Це вдала конструкція і забезпечує нам простоту встановлення ламп. Контактна група стандартна аш чотири, все як має бути. І, в принципі, ось конструкція цих ламп мені дуже подобається, якихось особливих зауважень з приводу конструкції в мене не виникає. Також ми можемо звернути увагу на те, що радіатор системи охолодження зроблено таким чином, що він одночасно виконує функцію захисту кулера від механічного впливу і механічних пошкоджень. Тобто за своєю конструкцією лампи дуже класні і, якщо так можна виразитись, конкурентні. А якщо не виникає ніяких запитань до конструкції, тоді потрібно лампи тестувати і дивитись на їх можливості. При напрузі тринадцять і шість вольт лампи стартують зі струмом три і два — три і три ампер, і, на жаль, це максимум, що може видати схема живлення нашого приладу. Відповідно, в автомобілі ми будемо отримувати більше струму і більше потужності.
Потужність на старті сорок чотири і три вати, світловий поток дві тисячі п'ятсот десять люмен. І знову ж таки зауважу, в автомобілі цей поток буде вище. Ефективність п'ятдесят сім люменоват, колірна температура шість тисяч триста тридцять чотири кельвін. Через п'ять хвилин напруга в нас трішки скакнула до тринадцять цілих сімдесят дві сотих вольт, струм не змінився, лампи споживають максимум можливостей фотометра. Потужність при цьому трішки підросла до відмітки сорок чотири цілих сім десятих ватт. Світловий поток суттєво впав, одна тисяча вісімсот тридцять вісім люмен, ефективність сорок один люменоват, кольорна температура шість тисяч триста шістдесят три кельвін. І тут виникає вже перше запитання. З однієї сторони тисяча вісімсот люмен нормальний показник для аш чотири ламп, з іншої сторони за п'ять хвилин втратити приблизно сімсот люмен – це вже несерйозно. Хоча це може бути ще й пов'язано з тим, що наш блок живлення просто не може видати той струм і ту потужність, які необхідні даним лампам. Але, в принципі, маємо те, що маємо, і будемо тестувати їх далі вже в оптиці автомобіля. Незважаючи на свою надвисоку яскравість, дані лампи дуже непогано потрапляють в фокус, і ми бачимо широку, рівномірно наповнену світлом світлову пляму з нормальною геометрією світлотіньової межі. Також ми не бачимо ніяких паразитних плям або променів вище лінії термінатора. Тому зауважень до того, як ці лампи світять, особисто в мене немає. На чорно-білому знімку ми також на контрасті бачимо відсутність паразитних плям, а дальнє світло у нас виглядає наступним чином. Воно зміщене трішки нижче лінії термінатора і трішки лівіше. Але, в принципі, свою функцію має виконувати. Повертаємось до ближнього світла. Воно вже не таке яскраве, як дальнє, і беремо люксметр. В найяскравішому місці біля контрольної точки один ми маємо показник дві тисячі триста сімдесят люкс, точка два тисяча сімсот п'ятдесят, точка три тисяча сто п'ятдесят, точка чотири п'ятсот сімдесят, точка п'ять це вище лінії термінатора, умовно водій зустрічного авто вісімдесят сім люкс, точка шість підсвітка узбіччя вісімсот дев'ять люкс, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вище лінії термінатора від вісімдесяти до шістдесяти люкс. І ще вище світло взагалі відсутнє, тут приблизно десь в межах від тридцяти до тридцяти п'яти люкс. Лампи абсолютно не сліплять, можна стояти впритул на дистанції чотири метри і спокійно дивитись на фару. При цьому ми бачимо, що верхня частина тулуба повністю знаходиться в тіні, як це має бути, сюди не потрапляє світло, відповідно водій зустрічного авто навіть при мінімальній дистанції чотири метри не отримає засліплення.
Переходимо до порівнянь і починаємо за традицією з галогенок. В нашому випадку це Philips джі ті двісті, також в аш четвертому цоколі. В порівнянні з галогенками, в принципі, ми бачимо тотальну перевагу led ламп в усіх контрольних точках. Єдиний момент – це контрольна точка п'ять. У Philips тут двадцять люкс, а у led ламп Michi вісімдесят сім люкс. Хоча, якщо ми візьмемо сюди просто на декілька секунд підставимо лампи Osram Easy, це лампи від відомого світового бренду, то в цих ламп в контрольній точці п'ять освітленість складає вісімдесят два люкс. Тому я вважаю, що показники вісімдесят сім люкс – це нормальний показник, який не буде створювати дискомфорту водіям зустрічних автомобілів. Далі візьмемо для порівняння лампи Ideal ю дев'ять Pro S, також в аш четвертому цоколі. В них схожий світловий поток, різниця тут складає буквально якихось сімнадцять люмен. Але при цьому лампи від Michi забезпечують нам кращу освітленість в контрольній точці один. І різниця у нас близько чотириста люкс, що в принципі досить непогано. В контрольній точці три, це ближче до узбіччя, в нас також краще світять лампи від Michi. В інших контрольних точках два і чотири перевага на стороні ламп Michi, але вони трішки програють в контрольній точці шість. Саме узбіччя і дорожні знаки, які знаходяться на узбіччі, краще будуть освітлювати лампи від Ideal. Контрольна точка п'ять, ну тут, в принципі, показники майже однакові, вісімдесят один люкс проти вісімдесяти семи у ламп Michi. І ще одні лампи, які цікаво додати до цього порівняння, це лампи з лінзою від Aozoom. У них значно більший світловий поток, дві тисячі сімсот тридцять три люмен. І знову ж таки не забуваємо про обмеження по струму на фотометрі. В автомобілі що у ламп Aozoom, що у ламп Michi, да і у Ideal показники будуть набагато вищі. Aozoom у нас світять вже не так яскраво, але при цьому дуже рівномірно. Я ці лампи сюди додав просто для порівняння і розуміння, в чому може полягати різниця. Є звичайні лампи, є лампи з лінзою, лінза забезпечує кращу лінію термінатора, кращу геометрію світлотіньової межі і більш рівномірне розповсюдження світла по світловій плямі. В контрольній точці один ми по освітленості програємо майже тисячу люкс, але при цьому у всіх інших контрольних точках світло в нас розповсюджується набагато рівномірніше. Особливо можна звернути увагу на контрольну точку чотири, це ближня дистанція. На ближній дистанції лампи з лінзою світять так само яскраво, як і на дальній дистанції, чого не скажеш про звичайні лед лампи. Отже, незважаючи на те, що за п'ять хвилин прогріву ці лампи втратили приблизно сімсот люмен світлового потоку, при показнику тисяча вісімсот люмен вони забезпечують кращу освітленість, ніж лампи з аналогічними характеристиками від іншого виробника. Що говорить нам про те, що ці лампи сконструйовані трішки краще і краще фокусуються в оптиці автомобіля. Відповідно, з ними ми можемо розраховувати і на кращу освітленість. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!